Шалом, це Славко. Якась добра людина просила сказати мене за цей ріслінг Шабо. У нас, правда, з Асею сьогодні страшна мельмацька гикавка. Того, що оці солоні огірки бочкові виявилися з магазину. Це добре, що ми з них соус тартар не зробили до котлет, бо ми б тут, мабуть, уже й ригали. Вибачте за натуралізм такий бодлерівський. Але я скажу, ми спробували мужньо заради вас оцей от льодяний ріслінг Шабо. Що я можу сказати? Ася сказала, трохи сівушний. Я кажу, шкіркою віддає. Ну, при тій невизначеності кількості цукру, які вони пишуть від 10 до 20%. Ну, ясно, вони його подрібнюють. Вони оце з... Ну, у мене бабушка так сівуху робила, да, сестра бабушки. Ну, коротше кажучи, за ту саму ціну можна купити чилійське або можна купити з французького, як я оце називав, не Провансу, слухайте, з П'ємонту, з французького, з Піренейського П'ємонту я би вам радив все. Ну, кішка, ви бачите, ну що тут, що тут можна зробити? Коротше кажучи, ну шабо є шабо, бо ну не можуть вони преодолеть себе, оця звичка зробити з говна конфету. Добре, можна робити з говна конфету, але ж не за 300 гривень її продавати. Ну, да. Гамера, таке називали. Гамера. Де те, коли лушпиння виноградне заливали водою. Тепер ми поговоримо за головне. Хто витерпів, він заслужив. Наш брат Коверт Кабал увійшов у велике співробітництво, значить, з усіма іншими нашими бравами, з Джомпі і Хаймарседом, і вони рахували танки. Бо каже Коверт Кабал, що ви рахуєте по Гуглу, коли у мене є комерційні знімки за гроші. Ну, йому добре, він рекламує генетичні аналізи, йому є за що. От свята людина, він гроші за генетичні аналізи використовує для підняття духу українців. Я б, ну як я майже скажу, як ми з Асею, свята людина. Так ось, помилилися вони аж на 14 танків попередників. Ну, а не для вас купа поганих, а може й не дуже поганих новин. Перша, значить, танків виявилося на 14 штук більше. Не 3331, а 3345. Але це абсолютно геть нічого не означає, тому що ми маємо з вами дивитися динаміку їх вибуття і Кількість їх по типах. Тут вони теж входять в певні протиріччя з попередніми даними, значить. Отут є наш героїчний Джомпі, ви бачите. Теж він давав дані по базах і дані по танках. Ось у нього по чисельності. Бачите, вони різняться, але до чого нам це все? Коли головний висновок ми можемо з вами зробити і так. Ви, мабуть, знаєте апорії Зенона, що черепаха зайця завжди обгонить. Це в транскрипції, в трансляції наших афроамериканських братів. Значить, вони за Ахіла не знали, і вони взяли братець кролик, правильно, і братець лис. Ну так от, про що йдеться? Про те, що той що самий висновок зробив наш брат Коверт Кабал, значить, він отут оце малював. Ось, давайте зразу отак от, бачите. Каже, що танки у ворога, танки у москвинів ніколи не закінчаться. Чому? Тому що скільки б ми їх за рік не зробили, вони все одно щонайменше 250 штук за рік відремонтують. Тому скільки б ми їх не били, їх все одно кожного року ставатиме більше зремонтованих. Тому ми маємо подивитися ремонтопридатну їхній ресурс танків, придатних до ремонту. Ну, візьмемо все-таки нашого Джомпі, у нього тут краще, з коментарями Коверт Кабалу, бо вони серйозно різняться по Т-64. Коверт Кабал вважає, що тільки 166 машин буде придатних для ремонту. Ну, вони правильно, ну не в цілому тут, бачите, він каже, що не можна казати, що середні, погані сміття, що є, каже, погані, дуже погані і сміття. Чому? Тому що нам важить кілька речей. Перш за все, динаміка подачі танків. Пам'ятаєте, москвини казали, 1500 зробили, потім 1000. Коротше кажучи, перед війною 349 танків вони взяли з баз для поповнення свого танкового ресурсу. Я тут буду клацать просто суто з декоративною метою. За 22-23 рік, значить, війни вони взяли з баз 1357 машин.
А за 23-24 лише 1056. Чому? Не тому, що вони стали більше виробляти. Ви знаєте, основна серія Т-90-х оця. Да у нас є коментатори, вони вам все пояснять, чого не поясню я, бо мені важать головні висновки. А зараз докинуться наші любі колеги, і вони вам все дожують, значить, за мною. Все-таки не моїми зубами вже це все розжовувати вам. Бачите, 1357, 1056, себто ефективність ремонтних заводів знижується коштом того, що танки від року на рік до них привозять все гірші. І хоча, каже, можна зробити, Коверт Кабал має рацію, що можна зробити з будь-якого танку, то просто поставив його картинку, але каже, що дешевле построить новий. Це я так не хотів, та воно само співпало. Так ось. Тепер головне. Ми повертаємося до нашого брата Пуле Волан. Це зараз дуже важливо. І Пуле Волан нам дає повні дані винищення танків Збройними силами України ворожими. Це дуже важливо. За 2024 рік знищено 2674 танки, з них 1106 мангалів, як правильно їх називає Алма, чи Алмаз 100, чи хто з наших братів на мені прислав, ні, не Алмаз. От, оцей Шульц J2D, великий чоловік, каже, він мені послав цей папірець, цю сводочку, тому що я її десь прощолкав. Я йому дуже вдячний і хочу, розумієте, оця вся заслуга, все оце хвилювання і надію, котру ви отримаєте сьогодні, це все завдяки нашому дружному колективу. Так ось, до суті. Мангалів 1106, Т-90 121. Це фактично більше, ніж річна серія. Навіть у них була така річ, да, більше, ніж, ну, на початку війни могло бути, а зараз уже більше, ніж річна серія. Т-80 580. Що це означає? Ми вже говорили в Верикера, що танки закінчуються Т-80. Хоча тут накинулися оці от маловіри і книжники, і кажуть, що їх іще є, що мені не сподобалося. Вони нарахували аж 104. Ну, з них той, а цей наш брат взагалі нарахував, я хочу сказати, що мені не сподобалося, аж 266 танків коштом хламу Т-80, тому що Т-80 БВ і Т-80У. Т-80У і УД ми, в принципі, не вважаємо, з них, на мою думку, можете її оспорити, мало що можна підняти з цих танків, розумієте? Тому цих 53 ми зразу відкидаємо.
І виходить, що найбільше 157 був розход, були поставки танків. От, ну, я лишаюся при своїй думці, що або 50, або що найбільше з виправленнями Коверт Кабала 85 машин. Ну, знаєте, те, що мене поправляють, важить же ж не скільки їх на папері, а що з ними можна зробити. Повернемося, поставимо оцю картинку і продовжимо. Т-72 686. Це має значення, тому що ми там маємо поділити А, тому що різна придатність ремонтна і різна чисельність танків Т-72 є і в Коверт Кабала, і в Джомпі. Ну, треба сказати, найгірший варіант в Коверт Кабала, значить 1178, але важить скільки з них придатних. Т-64 26 знищило, значить, Т-62 150, Т-55 5. Щоби вас не томить, відразу перейду до висновків. Якщо ви витримали, значить, оце все моє, то ви заслуговуєте на висновки. При втратах 5 Т-55 нас ще Т-55 всі попереду. Перше, ми не знаємо, скільки їх в строю, але їх ще поганих 114 і гірших 34. Їх іще можуть відновити. Т-64. Тут от 653 машини, але Коверт Кабал при всьому його оптимізмі каже, що не більше 166 машин придатних в першу чергу для відновлення. А 499 або 487, це як вони рахували, це погані і дуже погані танки. Це ми зразу просто, що розуміє, коректуємо оцю от таблицю нашого брата Джомпі. Так, Т-64, Т-60, Т-62. 150 машин, здавалося б, знищено і 1082 машини на базах, але скажу, що з них придатних 111, поганих 363, ще гірших 538, і Коверт Кабал, я скажу, думки про них скептичні, тому я поставив 111, а потім в остаточний розрахунок ще 200 накинув. Я вам поясню, Ась, не отвлекайся. Ты там что-то умное сказала, что, говорит, танки у русских не кончатся, пока у них заводы будут работать.
Танки у них закончатся, когда их перестанут делать.
Да, совершенно верно. Ремонтировать, Ася.
И ремонтировать тоже.
Т-72, 686 машин було знищено, у них хороших 470 в запасі, поганих, значить, 100 машин серії Б та 571 машина серії А. Хоч ви мене ріжте, Кажуть, що Т-72 йде і на Т-90. Я скептично ставлюся до Т-72А, і хай хтось мене вступить в дискусію, я з задоволенням прийму його точки зору, наскільки менша придатність практично ремонтна і для використання Т-72А. Тому я поставив 470 машин в ремонтний потенціал. Т-80 580 було знищено, лишилося 85 хороших, я буду стоять на своєму, поганих 3 і гірших 69. Я буду стоять на своєму, як Штірліц. 85 машин – це щонайбільше ремонтний потенціал на рік. Т-90 0, ясно, що вони будуть щось робити з Т-72. Лишається у них 892 танка оцих, значить, ще раз нагадаю, 166, Т-55 я не рахую, 166 Т-64, можливо, зросте парк коштом інших моделей, 111 Т-62, ясно, що він буде зростати коштом зменшення Т-80 і Т-72, 470 машин десь Т-72 є під ремонт, десь 85 Т-80, хоча я вже на них, знаєте, вже хер забив, я ваш хрест поставив, що нема. І може вони зроблять 60 Т-90, з чогось зберуть. Ітого 892 танки. Ну що, можна додати ще 200 танків. Ну, коротше, я оцінив їхній потенціал на 1118 машин. Себто їх вистачає на рік. У них ще ремонтного потенціалу танків і виробничого на рік. Хоча я скажу, ну да, 1056, і да, 1120, і я добавив 1118. Я вважаю, хоча це дуже оптимістично, що вони 24-25 зроблять стільки ж танків, відновлять скільки 23-24. Ну, ми маємо брати верхній предел, як ви розумієте, ми ж не можемо, де тут було ці графіки страшезні, малювати от, ну, от один, це от, бачите, що оптимістичний варіант для москвинів, це песимістичний. Але ми маємо це порівняти з темпами знищення. Чому? Тому що вже 25-го року Збройні Сили України будуть нищити танки в ситуації, коли їх не можна буде остаточно поповнити з заводів. В принципі, якщо війна триватиме рік такими темпами, що 24-й рік, ми беремо найбільші можливості, які показали Збройні Сили України, то уже до 1400 танків буде знищено із їх лінійних частин. Розумієте? 1118, 1000, ну, 120 візьмемо, буде поповнено щонайбільше з ремонту, але знищено буде такими ж темпами 1400 машин з їхніх лінійних частин. І якщо ми візьмемо, за війна триватиме 6 місяців, це очевидно, чому я вам зараз поясню.
Тому Збройні сили України знищать порядка 1300 їхніх танків. Чому війна має тривати ще десь 6 місяців? Ніхто нам не дозволить здатися вчасно, українцям. Ми маємо раз і назавжди підірвати ударний потенціал танкових військ противника, щоб зробити неможливим атаку Балтії, атаку Польщі. Ми маємо грудьми стати. Ну, мені не впадло. Я скажу, що Україна захистить собою Балтію. Я навпаки, вони, ці добрі люди, нам дуже багато чого зробили. Але ж ми грудьми захистимо і братів поляків. Бачите, ми боронимо кожен танк, який буде знищений за 6 місяців нашої розпачливої оборони, він не доїде до Сувалкського перешийка. Так що, якщо брати інтереси Заходу, то війна десь має протривати ще коло 6 місяців, щоб з їхнього танкового парку, ну, треба казати танкового флоту, але тут знову якийсь козьол знайдеться, почне критикувати, мені його банять, опять туди-сюди, впадло вже, краще я поступлюся дуракам. То війна має тривати ще коло 6 місяців, щоб призвести до остаточного руйнування танкового парку ВС РФ. Тоді вони стануть остаточно незагрозливими для Балтії, для Польщі, і вже тоді можна буде і Україну розірвати. І як скажу, що це кнут для Путіна, а ми для нього, як ви розумієте, пряник, яким весь час вимахують наші любі сагіби перед його носом. Але все не так погано. Ми їх таки доконали. Не знаю, для чого це у нього було. Я скажу, що цей випадок тої стратегії. Ця стратегія Путіна вдасться лише тоді, коли він отримає контроль, коли він перелякає Захід. А якщо він не перелякає Захід, то він закінчить війну фактично як Першу світову німці. Він виграє битву, можливо, навіть і в Україні, але програє війну, тому що він знищив свій ударний потенціал. А поки цей ударний потенціал замістити на орешники, як на СС-20, нема тої виробничої потужності, нема тої можливості, розумієте, ну не вступиш, я скажу, в одно говно дважды. У нього вже були СС-20, розумієте? Не вступить йому в одно говно дважды, не буде із його орешника СС-20. Так що він програв, аби нам ще з півроку протриматися. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. А ми за сию повечеряємо.
Будем вам вдячні. Лайкайте.
Да, лайкайте. Головне, і головне, підписуйтеся, тому що ну неможливо, що це таке 17 200? Що це таке?